Наше радіо представляє спеціальний травневий проект «Майовочка» з язикатою Хвесею.
Моє вітаннячка усім слухачам нашого радіо. Це ваша Хвеся Язиката. Як ви там, мої любі? Мабуть, вже добренько гуляєте на майовочках. Сонечко світить, шашлички смажаться, а життя буяє. Ну, молодці! А в мене така радість. Купа зірок запросила одночасно з ними на природу відпочивати від глямуру. Доведеться з усіма побачитися. Сподіваюся, моя печінка це витримає. До речі, слухайте уважненько, і зірки відкриють вам найцікавіші секрети гарного відпочинку на природі. Так, хто це у нас бігає такий сексуальненький із шампурами та в смугастих плавочках? Ой, та це мій бубочка Віталька Козловський. Я вам кажу, це він.
Привіт усім слухачам нашого радіо. Я Віталій Козловський. Бажаю всім гарного настрою і гарних свят.
Маю вам сказати, що мій улюбленець Віталька себе не жаліє. Хоче, мабуть, заробити всі гроші світу, тому що навіть на майовках продовжує працювати.
Для мене найідеальніший відпочинок – це поєднання роботи, власне, з самим відпочинком.
То добре, що Козловський працює співаком, а якщо, наприклад, людина асенізатор? От скажіть мені, як тоді поєднати роботу та відпочинок? Не надто вдала порада. Давай якось змінимо сценарій.
В останній день травневих свят я одразу сідаю на літак і лечу в Дюссельдорф підтримувати Міку Ньютон на Євробаченні.
Віталька, ти ж нормальний пацан. Ну годі понтуватися. Усі знають, що ти зіркун хоч куди і що Євробачення то круто. Давай краще розкажи, як то воно зробити, щоб на природі нормальний людський відпочинок був гарнюнім і вдалим.
Коли я вибираюся за місто з друзями на відпочинок, перш за все, кожен має взяти з собою,
Так, мій любий, кажи, це вже цікаво.
увага, гарний настрій.
Сонечко, а от цього місця детальніше, будь ласка, якої міцності та в якій тарі той настрій має бути?
Тобто, коли ти налаштований на позитив, все, що не буде відбуватися, все це буде сприйматися з посмішкою і з позитивом.
Козловський, не морозься, травень місяць на дворі. Зізнайся чесно, що любиш на відпочинку?
Чесно вам зізнаюся, люблю, коли є таке смачне м'яско і горілочка, і свіже повітря. Все.
Нарешті, слова ні мальчика, но мужа.
Ну і, звичайно, хороші люди поруч.
Ну, те само собою. І ще скажи, мій дорогенький, чого на відпочинку робити не треба, щоб все було культурно і оптимістично.
І з позитивом.
Саме так, мій хороший.
Не варто паралельно там займатися якоюсь роботою. Якщо ви, звичайно, не Віталій Козловський, точно.
Вау, Вітальчик, шикарна рекомендація. А тепер, панове відпочивальники, подивіться одне на одного. Не бачите поміж вас Козловського? Ніхто ще не схожий. От і добренько. Тоді зав'язуйте з роботою та вперед на відпочинок. Ваша Хвеся Язиката. Цьом!
Наше радіо представляє «Майовочка» з Язикатою Хвесею. Слухайте щогодини тільки на нашому радіо.